Житель Мукачівщини Золтан Барта приїхав у долину нарцисів разом із родиною.
Прошлий рік приходили, але ще було тоді закрито. І у цьому році зараз діти приїхали із Угорщини і вирішили з ними приїхати.
Цього року долину нарцисів відвідали майже п'ять тисяч туристів, каже начальник заповідника Олександр Навроцький. Торік через карантинні обмеження відвідувачів було вдвічі менше.
Як зазвичай, нарциси розцвітають в кінці квітня, початок травня. Но цього року, цього року, так як весна була досить холодна, дощлива, то вони розцвіли аж у травні, дев'ятого травня у нас були перші нарциси. Цього року так, бачите, що нарцис пізніше вийшов, трава, сам процес він проходить, проходить природньо, а розцвіло все красиво, но трава так само росте, як і нарцис, під, підтягується до нарциса, і я думаю, ще два-три дні і практично він вже переросте нарцис.
Влітку, після того, як відцвітуть останні нарциси, поля покосять, потім туди пустять випасатися корів. Завдяки цьому, каже Олександр Навроцький, нарциси розростаються. На копита тварин потрапляє насіння квітів, корови його розносять полями. З минулого року в заповіднику також випасаються буйволи.
Ми маємо вісім особин буйволів на території заповідника. Ми їм виділили таку територію десь півтора-два гектара, яку огородили електричним пастухом, і вони там випасають. Ну, це за межами цвітіння нарциса.
Цього року на території заповідника були дві пожежі. Місця, де ростуть нарциси, вони не зачепили.
На сам нарцис вузьколистий пожежа не дуже впливає, тому що коли трапляються у березні місяці пожежі, то практично нарцис знаходиться дуже глибоко в землі – тридцять-сорок сантиметрів. Впливає це на тваринки, які проживають в траві.
За словами Олександра Навроцького, цього року нарцисів розквітло менше, ніж торік. Кількість квітів, які розпускаються, різниться щороку. В деякі роки їх менше, в інші – більше. Марія Лукей, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.